Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає, і в цьому відео я хочу вам розповісти, як ось ця маленька, причудова портативна консоль просто отак от дрюкає той блекаут, отак каже: іди сюди, сідай, каже, на коліна, на коліна сідай.
Oh my!
Цікаво, тому топ-5 саме чому Nintendo Switch OLED або звичайна версія робить тільки так блекаут. Підписуйтесь, шановні, на канал, протискайте вподобаєчку, менше за слова, більше за справи. Рушаємо.
You're goddamn right.
Правильно.
І перше, про що хотілося би розповісти, це, звісно, можливість грати в портативі. Якщо у вас Nintendo Switch, не дай Боже, звісно, не лайт-версія, а якась нормальна, звичайна з LCD або з OLED-матрицею, то ви можете просто без питань, по-перше, грати в портативі, по-друге, грати удвох, відключаючи оці джойкони і отримуючи неймовірні враження та задоволення. Наприклад, вчора в нас вимикали ввечері світла, малий якраз в мене, малого звуть Макса, не міг заснути, я кажу, ну давай щось пограємо удвох. Я отак от на підставочку поставив Nintendo Switch свій OLED, джойкони подіставав, і ми удвох з Максом як засіли проходити перед сном якраз черепашки. В нього наступний день треба було зранку вставати йти в табір, але погода була не дуже, там щось громихало, то він каже, ну давай хоч щось якось пограємо. Ну я кажу, ну можна, без питань. Ми десь три рівні пройшли в черепашки, потім я ще запустив емулятор саме RetroArch, і ми трішечки пограли в Streets of Rage 3, там ще 2-3 рівні пройшли. І якщо вам цікаво, в мене було 30%, залишилось 22%, і десь в середньому 30-40 хвилин гри це лише 8% в нас забрало. І саме прикол, що з плюсів це можливість саме грати удвох. Неважливо, це у вас там дружина, там дівчина, малий, як в мене, або мала. Можна з легкістю, коли немає світла, перед сном сісти і пограти. Обов'язково зі своєю второю половинкою, ну, зі своєю, звісно, коханою дівчиною або хлопцем, якщо ви танкіст. Друга причина – це саме енергоспоживання. Ми підключали в минулому відео цю портативну консоль, але вже якщо грати, наприклад, підключаючи до телевізора в док-станції, і вона жре в якійсь там Зельді просто копійки. Вона споживає тупо копійки.
18-20 Вт в середньому. І, до речі, це в мене версія OLED. Я підключав звичайну малого ще першої ревізії, першої версії, першої ревізії, не другої, і вона ще менше споживає. На офіційному сайті Nintendo написано, що споживає Nintendo Switch десь 8 Вт. У Макса я підключав 15 Вт. 15 Вт в середньому. Я не знаю, чого OLED-версія 18-20 споживає, але на 5 Вт більше. Враховуючи, що в мене є, наприклад, зарядна станція Jackery 240 на 200 Вт ємності, то просто підключити, якщо Nintendo Switch і ще телевізор, можна сидіти і грати як мінімум, давайте згадаємо це скільки, ну 3,5 годинки можна пограти. Це в нас телевізор і портативна консоль. Але якщо просто підключити, наприклад, PlayStation 5, то, маючи Jackery, я не зможу з малим або сам наодинці пограти навіть хоча б одну годинку, тому що більше 200 Вт тягне PlayStation 5, а Xbox Series X трішечки менше тягне.
Скільки?
Ну, його вистачить на годинку, якщо навіть телевізор не підключати. Ну так, уявляти, як ти граєш. Угу.
Ти справді так гадаєш?
Ні.
Як бачите, ця консолька не тільки довго тримає, тобто вона в портативі тримає 5-6 годин, вона ще, якщо до док-станції її підключити через зарядну станцію, коли немає світла, то просто сама по собі, маючи маленьку ось таку чікс зарядну станцію Jackery, як в мене, ось таку маленьку станцію Jackery, можна як мінімум 10, 8, 9 годин шпихатись тільки так.
Скільки?
Ну, це якщо у вас там, наприклад, ще від однієї маленької станції буде живитися телевізор. Але якщо з телевізором вже рахували, то теж все одно можна пограти. Тобто робить вона блекаут, каже, тільки так.
Nice.
Ще одна важлива причина – це можливість заряджати цю мобільну портативну консоль саме через повербанк. В мене ось такі дві повербаночки є. Одна Baseus на 20 тисяч мАч, і друга в мене, дай Бог згадати, як вона там називається, Hoco. Точно. Друга в мене Hoco на 20 тисяч. Hoco гірше, Baseus набагато краще. Але так само, коли дуже-дуже був, ну такий, знаєте, неприємний графік в Сумській області, коли на день мало годин взагалі бувало таке, що там доба, півтори доби, я пам'ятаю, не було світла, ну я просто брав повербаночку, заряджав собі консольку, і коли вночі з Максом так само йому було дуже сумно, день там поганий, все погано там.
От лайно, я вибачаюсь.
Ось, маючи повербанки, цю консольку можна від повербанки easy-peasy заряджати. От скажіть мені, будь ласка, от немає світла, У вас розрядилась PlayStation 5, або Xbox Series X, або Xbox Series S, або PlayStation 4. Ну чи зможете ви зарядити свою консоль від повербанки? От скажіть мені. Ну напишіть, будь ласка, в коментарі, мені дуже цікаво. Четверта причина, четверте місце, четверта причина – це все ж таки гарний, потужний акумулятор, котрий дає можливість грати мінімум 5-6 годин, це в нормальні такі проєкти, тобто там в Mario Odyssey, в Zelda, ну десь 4-5 годин точно можна пограти. Якщо типу якийсь Hollow Knight, Shovel Knight, Hades, можна і 6 годин лупашитись. Якщо запускати якийсь емулятор, як в мене, то можна і 7 годин просидіти, якщо в якусь денді лупашитись, це в нас Famicom, він же Nintendo. Та навіть якщо підеш в Sega Mega Drive грати, теж через емулятор консолька дуже-дуже повільно розряджається. Тобто, як бачите, ти можеш мати виключно повербанк на цю зиму, на блекаут, і цю портативну консоль, і тобі цього буде достатньо, щоб заряджати її як мінімум або один раз на день, або один раз там на 2-3 дні. Все залежить від того, як часто ви будете грати, скільки ви часу будете витрачати на геймінг. Просто якщо грати, як ми вчора з Максом, там хвилин 40 пограв і пішли спати, то навіть в такому балансі, навіть при такому використанні вам все одно надовго буде вистачати цієї консолі в портативі, щоб спокійно пограти. Тобто 2-3 дні спокійно вона тільки 50% видасть, і у вас ще щось буде залишатися. Якщо так мало грати, то, ну не знаю, можна тиждень прожити і тиждень програти там по ночам. Ну це якщо в такому режимі. Якщо, звісно, ви захочете щось собі навушнички вдягти і пограти, то прийдеться заряджати, ну, можливо, я думаю, десь один раз на 2 дні. Не частіше. Бо навіть я там перед сном лягаю, граю, ну годину-півтори пограв, вона все одно майже не розрядилась. Тобто ця консоль тримає, моя повага. І п'яте місце – це в нас можливість придбати цю консоль, вона вже не в дефіциті, дуже великий БВ ринок, по-перше, самих консолей. Тобто, якщо так уважно дивитися, не лайт ми беремо, а звичайно, то я бачив і за 4 тисячі першої ревізії продавали, там, і за 4,5, і за 5. Другої ревізії БВшний ринок десь тисяч 5-6. Якщо ми беремо Nintendo Switch OLED, то я бачив 7, 7,5, 8, 8,5 тисяч гривень можна придбати Nintendo Switch OLED. Враховуючи, що всі інші консолі перетворюються в гарбуза, То на цю зиму, маючи потужний БВшний ринок, Nintendo Switch – це просто пушечка. Так само ви можете придбати або якусь прошиту, або можна заощаджувати, якщо придбати каріки. Каріків так само на OLX ціла купа, є барахолки, є групи, є фейсбуки. Ціла купа є можливості так само придбати на знижках через різні регіони. Тобто, насправді, ринок вже насичений цією консолью, вже він перенасичений. Все, що хочеш, можна знайти і чохли, і консолі, і джойкони БВшні, і можна геймпади придбати. І саме прикол, що на цій консолі, якщо у вас там нормальна така велика родина, то можна, там, наприклад, у вас 2-3 дитини, і ви вся родина геймерів, можна придбати ще додаткові або джойкони, або геймпади недорогі китайські, вони там недорого коштують, 500-600 гривень. Ну, відносно, звісно, недорого, якщо порівняти з оригіналом, бо в мене малий китайським користується, задоволений, а оригінал, ну, я б не придбав, бо дороговастенько буде. Ось, і ви можете цілою родиною грати. Отак от на ліжечка десь поставив, аби там ніякий не пил нічого, систему охолодження не потрапляло. Всістися і всі разом класно проводити весело час. Ось такі були топ-5, чому ця консоль просто зробить так от перетре той блекаут без питань. Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую всім за перегляд. Я посилання залишу на монобаночку в закріпленому коментарі. Ми збираємо зараз на дрони для 23-ї ОБСП. Будь ласка, підтримуйте, хто подивився. Якщо хочете підтримати автора, то я скажу не як інші, скажу, як я кажу на каналі Танковому. Краще задонатьте на ЗСУ, баночку я залишу, будь-яка сума важлива. 5, 10, 15, 30, 40 гривень буде імба і приємно. Ще раз всім дякую, побачимось. Па-па, коротше, всім.